Друзі, моє вітання. Заїхав нам Fluence. Автомобіль пройшов поліровочку, хімчистку та готовий до ваших переглядів. Як бачите, автомобіль на французьких номерах, але повністю розмитнений, пройшов сертифікацію та готовий до першої постановки на облік. В класному чорному кольорі, чорний металік, на сонці виглядає дуже класно, не знаю, чи камера буде вам передавати цей блиск. Пройшлись легенькою поліровкою, фінішною пастою, щоб набути блиску, і оброблений кузов воском, для того, щоб менше прибивалась пилюка і зберегти лакофарбове покриття. На цікавих сімнадцяти дисках, резина в гарному стані, ну і цікава комплектація автомобіля. У нас є парктроніки задні, є безключовий доступ. Так, і почнемо з вами з перевірки товщиноміром. У нас фарбовано два елементи, слой фарби б'ються в межах двохсот мікрон. Так, заводська фарба. Це заводська, заводська фарба. Це до ста п'ятдесяти мікрон. Погнали. сто тридцять три, сто двадцять п'ять, сто тридцять, сто п'ятнадцять, сто сімнадцять, сто дев'ятнадцять, сто сімнадцять, сто двадцять чотири. Ця дверка і заднє крило фарбовані, ще в Франції фарбовані. Тут у нас трошки більший слой. Можна сказати, що лакували сто шістдесят дев'ять, якщо до ста п'ятдесяти це завод, це взагалі дуже-дуже тонкий слой. сто шістдесят три, ніякої шпаклівки, нічого немає, його пройшовся, де тільки можна перевіряв, пробивав, більше двохсот не билось. сто сімдесят, сто сімдесят один, сто дев'яносто, двісті два, сто дев'яносто, сто тридцять чотири, сто двадцять дев'ять, тут навіть понизу заводська фарба, сто дев'яносто сім, сто сімдесят сім, сто сімдесят, сто вісімдесят, сто вісімдесят один, сто п'ятдесят один, двісті дев'ять, двісті двадцять п'ять. Опа, це у нас найбільше. Але знову ж таки це тільки слой фарби. Шпаклівка може битись дуже тоненький слой, це може битись десь від чотирьохсот, від п'ятисот і вище. І то чотириста може битися ще навіть ґрунт. В общем, два елементи фарбовано, нічого страшного, слой фарби. Так, ляда сто сорок, сто двадцять шість, сто тридцять дев'ять, сто тридцять сім, сто тридцять шість, сто п'ятнадцять, сто двадцять три, сто тринадцять, сто десять, сто дванадцять, сто двадцять вісім, сімдесят дев'ять, дев'яносто шість, сто вісім, вісімдесят вісім, дев'яносто, сто сорок п'ять, сто двадцять три, сто шістнадцять, сто тридцять. Так, по фарбі все зрозуміло. Так, перейдемо з вами до салону. До салону. У нас, що не так часто буває, у нас дві ключ-карти. Хромовий значок обозначає те, що у нас є безключовий доступ. Відповідно, на двері є кнопка, щоб замкнути двері. Автоскладування дзеркал зараз я вимкнув, авто, але автодзеркала працюють. Руку вставив, вімкнули, відкрили, відчинились двері. Так, що ж по комплектації, цікавий комбінований салон. До речі, катався тиждень на цій машині, е- брудним не їздив, не бачу тому смисла. Салон нормально не пачкається, якщо ви їздите чистим. Або при потребі можна постелити чохли, кому заважає світлий салон. Так, у нас ось тут кнопки е- складування електродзеркал. Ось вони у нас зложились, ось вони у нас розложились. Тут кнопочки регулювання дзеркал, е- склопідіймачі передні, задні з доводчиками, блокування задніх вікон та блокування задніх дверей, щоб діти не, не, не повипадали. Так, по сидінню комбінований кожзам та тканина. В дуже гарному стані, як бачите, нічого не почовгано. Підголівник у нас книжкою, є мікроліфт сидіння, є поясничний підпір спинки. Далі по комплектації є система стабілізації E S P, є вимкнення парктроніка. І, як обіцяв, EVA коври, EVA коври в комплект йде бонусом в подарунок. В гарному стані кермо. На кермі у нас є круїз-контроль, обмежувач швидкості. Так, заведемо мотор, щоб можна було повернути кермо. Так, під рулем у нас є підрульове керування магнітолою, також є кнопки взяти або покласти трубку, так як відповідно, що є Bluetooth, гучний зв'язок. Приборка у нас аналогова, як на міганах. Так, як це збавимо трошки, щоб у нас клімат не шумів. Е, приборка у нас аналогова, не так, як, і так як в міганах джі ті Line, або джі ті, або ар ес в третьому поколінні. Е, На флюенсах цифрової приборки немає, тільки аналогова. Розхід палива, до речі, дивіться, це десь на півтори тисячі кілометрів. До речі, автомобіль пройшов обслугу, там є бетик, висить, що тисячу кілометрів тому він пройшов обслугу в Європі. То масла фільтра вже замінені. Замінені тисячу триста кілометрів тому. В общем, все зрозуміло. Пробіг у нас двісті п'ятдесят одна тисяча. двісті п'ятдесят дві, якщо бути точним. Нормальний пробіг для цього двигуна. Я б сказав, пройшла обкатку, півторашки дуже ресурсні. Е, до речі, про двигун тут один і п'ять D C I, К дев'ять К, Євро чотири, він йде лише з каталізатором. Сажового фільтра тут немає. В цьому році вона йому не досталась, цьому флюенсу. Так, що ж далі по салону? У нас двозонний клімат-контроль, Блютуз у нас є. Також є тут аукс, флешка вихід, що в цих роках на Міганах рідкість. Пульт до навігації. Навігація, скажу так, з неї толку не сильно багато. На екрані буде мерехкотіти, але в дійсності воно не мерехкотить. Так, є датчики дощу, датчики світла, салонне дзеркало з автозатемненням, ось датчик тут. Тут у нас є футляр під окуляри, мікрофон для гучного зв'язку. Взагалі автомобіль в дуже гарному стані, бачите, в якому стані кермо. Стан дуже добрий. Так, погнали далі. Перемістимось назад. Підлокітник, до речі, в Мегана просто він піднімається до гори, а тут кнопочка. Вроді би все як в Мегані, але різниця у них є. Так, по заднім сидінням у нас є шторки. Шторки на дверях і шторки є задні. Задня шторка є також. Е, місця ззаду більш ніж достатньо. По місцю, як в ногах, приблизно як в Мегані, з кузовом універсал. Є підлокітник ось такий. Ззаду дуже комфортно. І ще що відмічу, тут є воздуховоди. В Міганах тут просто карман йде. Тут вони трошки цікавіше зробили, Fluence якось цікавіше зроблений, ніж Меган. Хоча я раніше ставився до Fluence скептично. По акустиці. Акустика, до речі, тут теж грає добре. Тут акустика швидше за все Arkamys стоїть, хоча на приборці не пишеться. Тут вісім динаміків. Так як в Міганах йдуть прості комплектації, у них чотири динаміки тільки в дверях, а тут у нас ще є твіттера в торпеді і в задніх дверях.
Як бачите, чистенький охайний салон. Все гарно, нічого не подерто. Ззаду у нас є парктроніки. Цікава вихлопна труба, не так як в Міганах, коли вона йде донизу. Є парктроніки, є механічний парктронік, фаркоп. По багажнику. Багажник також в дуже гарному стані. Бачите, нічого не грязно. Ось якась сорінка, викинемо її. Так, підп'ятник до евоковрів, якщо захочете поставити. Багажник, до речі, дуже великий. Хоч і седан, але багажник дуже великий. Тут, я не знаю, мішків п'ять картоплі як мінімум залізе. Так, запаска на місці. Ключі все на місці, все тут є. Французи нам то залишили. Пройдемось далі по салону, покажу, що в, як, в якому стані. Шторки не пожовані, в гарному стані. Кріплення під паски безпеки, щоб вони не бовтихалися. По пластику нічого не почовгано. А пасажирське сидіння також має мікроліфт. Цікава вставочка під дерево, але це не, не дерево, це пластмаса. Подушки безпеки у нас фронтальні, водійська, пасажирська. Потім шторки у нас вверху шторки, на задні, виходить, для задніх е, пасажирів та передніх. І плюс в сидіннях. Тобто загалом у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість подушок безпеки. Гарний стан. В чорному кольорі він особливо класно виглядає. Ще й в металіку. Ну що ж, автомобіль чекає до ваших переглядів. Е, любі перевірки, без питань. Пробіг підтверджений. Якщо потрібно він-код, він-код, він-код. Давайте я зараз вам одразу він-код покажу. Для того, щоб ви могли машинку пробити по він-коду офіційного дилера на обслуговування. Без питань, любі перевірки на вашому С Т О. Ну що ж, автомобіль чекає на вас. Більше машин ви побачите на нашому сайті вінкар крапка ком. Посилання залишу внизу та в описі. І мій номер телефону також внизу. Е, звертайтесь, якщо потрібно, машину можна доставити в ваше місто. Доставка, відповідно, плюс до ціни. Повний пакет документів для першого обліку. Ви будете першим власником в Україні. Дякую, що додивилися відео до кінця. Вам гарного дня. Пока-пока.